Розповів вам про те, як зараз змінилося застосування графіків погодинних відключень для наших споживачів Полтавської області і як воно зараз, ці всі графіки впроваджуються, як вони виконуються, як вони застосовуються. Значить, всі ми знаємо, що в результаті агресії Росії в нас значні пошкодження елементів інфраструктури, саме енергетичної інфраструктури, елементів генерації, елементів споживання, елементів передачі електричної енергії. Тому існує необхідність в тому, щоб в якісь часи для балансування і роботи енергетичної системи застосовувалися графіки розвантаження, графіки обмеження споживання, графіки аварійного розвантаження, до яких відносяться в тому числі графіки погодинних відключень, графіки аварійних відключень, графіки обмеження споживання, обмеження потужності, обмеження електричної, споживання електричної енергії. Найбільш, я так розумію, популярним і найбільше питань і запитань викликають саме графіки погодинних відключень, які зараз жорстко запроваджуються і в тому числі на території всієї України, і на території Полтавської області в тому числі. Почну з того, що енергетична система України – це живий організм, який потребує постійного балансування між генерацією, між виробленою електричною енергією і споживанням. Для того, щоб підтримувати цей баланс, Укренерго якраз, НЕК «Укренерго» якраз і запроваджує ті чи інші графіки обмеження, відключення для того, щоб збалансувати попит, споживання і збалансувати виробіток електричної енергії. До восьмого нуль сьомого, до, вибачаюсь, до восьмого нуль шостого ми всі працювали в рамках доведення лімітів споживаної потужності. На Полтавську область, так само як на інші області України, доводилися ліміти. Впродовж доби ці ліміти могли змінюватися, в залежності від цього диспетчер Полтаваобленерго приймав рішення про те, що от саме такий графік буде, буде застосовуватись на наступну добу. Ці ліміти доводилися приблизно десь до двадцять першої години дня на наступний день саме від диспетчера регіонального диспетчерського центру з Харкова, диспетчера НЕК «Укренерго». Їм доводилося з Києва, потім на північну енергосистему, це Харків, Полтава і Суми, доводилося саме цим регіональним диспетчером. Диспетчер, отримуючи інформацію про, диспетчер уже обленерго, отримуючи інформацію про ліміти, які будуть працювати, які доведені на наступну добу, розрахунковим шляхом, це все описано в нас на сайті є Полтаваобленерго, як це все діє і як це все розраховується. Розраховував графіки, які графіки в який період доби будуть застосовуватися для того, щоб збалансувати саме і не вийти за межі того ліміту, тієї ліміту, тієї потужності, які доводилися для Полтаваобленерго. Чому треба було це робити? Тому що у разі, коли оператор системи розподілу Полтаваобленерго виходили за ці межі, як інші оператори системи розподілу, до них застосовувалися вже такі непопулярні графіки, як графік аварійного відключення, які вже вводилися без попередження. Його дія, введення його в дію – це п'ятнадцять хвилин по розпорядженню диспетчера, вищестоящого диспетчера регіонального диспетчерського центру «Укренерго». І на який час вони вводяться, ніхто, ні ми, ні споживачі не знали. Тому ми старалися і стараємося і зараз от, дотримуватися тих доведених лімітів, які були на область. З восьмого нуль шостого зараз діє такий от експеримент, який ввело НЕК «Укренерго» разом із керівництвом країни. Доводиться зараз уже не потужність лімітована для кожної з областей, для кожного з операторів системи розподілу, а для того, щоб рівномірно розподілялися між областями наявна потужність, вводяться для кожної області от кількість черг графіка погодинних відключень, які повинні бути застосовані одночасно впродовж того чи іншого періоду доби. Наприклад, на сьогодні, вчора десь близько вісімнадцятої години, диспетчер оперативно-диспетчерської служби Полтаваобленерго отримав команду від диспетчера ер де це НЕК «Укренерго» про те, що на завтра будуть застосовуватися три черги і дві черги із три черги із нуля до трьох годин, із трьох годин ранку, здається, там до п'яти годин чи до восьми там дві черги, і далі застосовується три черги. Зараз я можу конкретніше вам сказати, які команди були. Я їх собі занотував для того, щоб можна було перед аудиторією також зачитати. От, звучало воно, звучить воно так. Передається вона усно, передається ця команда із записом по диспетчерському каналу зв'язку із записом обов'язково оперативні журнали. Такі записи я копії їх взяв, зараз вам їх покажу. Значить, за розпорядженням чергового диспетчера Р Д Ц п'ятого нуль сьомого, тобто на сьогодні, застосувати Г П В в обсязі з нуля до трьох годин дві черги, з трьох годин до двадцяти трьох годин три черги, з двадцяти трьох годин до двадцяти чотирьох годин це дві черги, крім споживачів з направленим імпортом електричної енергії. Отримавши таку інформацію, диспетчер відразу ж на сайт Полтаваобленерго викладає інформацію про те, які саме графіки будуть діяти на, у нас на наступний день. Для того, щоб всі споживачі наші могли з ними ознайомитися і розуміти, в які часи години доби в них, в наших споживачів, наших користувачів електрична енергія буде присутня, в які години ця електрична енергія буде вимкнена. Я зараз вам покажу. Я взяв ксерокопію от із оперативного журнала диспетчера О Д С, де чітко розписано, що, от, наприклад, це ще за двадцять третє нуль шосте, о сімнадцятій тридцять отримано повідомлення чергового диспетчера Р Д Ц Заренка, що двадцять четвертого нуль шостого застосувати Г П В в обсязі з нуля годин до дев'ятнадцяти годин в обсязі двох черг, з дев'ятнадцятої години до двадцяти трьох годин три черги, з двадцять третьої години до двадцять четвертої години дві черги, крім споживачів, які споживають імпортовану електричну енергію. На жаль, є приклади такі, і я вам ці приклади зараз наведу, коли впродовж доби диспетчером Укренерго в зв'язку з тим, що змінюється ситуація в нашій енергетичній системі України, доводиться, змінюється завдання по впровадженню тих чи інших черг Г П В. Наприклад, так, вибачаюся, зараз окуляри вдіну, щоб можна було.
Наприклад, вісімнадцять нуль сорок, тридцяте нуль шосте, це була неділя, на перше число, тобто на понеділок, отримали інформацію від чергового диспетчера Р Д Ц Завади по застосуванню Г П В в обсязі із нуля годин до сьомої години ранку три черги, із сьомої години ранку до дев'ятої години ранку дві черги, з дев'ятої години ранку до двадцять четвертої години ранку три черги. І тридцять шість. Отримав інформацію так само від е, чергового диспетчера Р Д Ц Завади про те, що із десятої до одинадцятої години ранку застосувати тільки дві черги. Відразу ж через чотири хвилини о дев'ятій сорок отримуємо іншу інформацію е, від того ж диспетчера. Мабуть, змінюється ситуація в енергетичній системі України, і диспетчери НЕК «Укренерго» мають таку необхідність для балансування. От. Слідуюча інформація про те, що з десяти годин до шістнадцяти годин застосувати графік на дві черги. Але ж не пройшло буквально і е, трьох годин, о дванадцятій вісімнадцять отримано розпорядження чергового диспетчера Р Д Ц з дванадцятої тридцяти застосувати графік Г П В на три черги. Оце основні запитання, чому е, не дотримується Полтаваобленерго тих графіків, які зараніше повідомляються споживачам. На жаль, не ми керуємо цим процесом, і для балансування енергетичної системи, я ще раз повторюся, саме ми виконуємо команди Р Д Ц, а вони це роблять саме для того, щоб підтримання в балансі всієї нашої енергетичної системи України і не дати можливості її розвалити. А от саме з того, що я починав, дисбаланс між виробіткою і споживанням саме і може призвести до того, що будуть відключатися саме регіони, може розпастися єдина наша енергетична система України.